Крафтовий вікенд у Сумській міській галереї. 29 та 30 листопада у стінах галереї пройде атмосферний крафтовий ярмарок, організований за ініціативи Агенції промоції Суми за підтримкою Сумської міської ради. Тут кожен зможе знайти щось для себе. На ярмарку представлені вироби сумських майстрів, створені з любов'ю та увагою до деталей. Ви зможете придбати стильні аксесуари ручної роботи, оригінальні прикраси й авторські сувеніри, які стануть чудовим подарунком або ж приємним доповненням до власної колекції. Окрема зона присвячена натуральним продуктам: ароматні вироби з меду, крафтові смаколики, а також продукція з лаванди, зокрема ароматні свічки, що створюють атмосферу спокою і затишку. Кожен стенд – маленька історія, яку створили талановиті й натхненні люди. Тож і ви завітайте, отримайте море емоцій та приємних покупок.